Всім привіт, дорогі друзі! Сьомий тур лігового етапу Ліги Чемпіонів. Шахтар приймає французький Брест. Дуже важливе протистояння для обох команд. Матч розпочинається. Перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а також напишіть в коментарях свій власний прогноз на цей поєдинок. Шахтар йде вперед, на жаль, відразу ж втрачає м'яч. Брест перехоплює в центрі поля і вже буде конструювати власну атаку. Айдара дуже стрімко пройшов, віддав на Сіму по флангу. Вже, можливо, перший момент в нас буде. Сіма входить в штрафну. Йде в обіграш, кидає на партнера, удар, Різник рятує. Нічого собі момент відразу в Бреста. Шахтар відбився. Можливо, перша атака в Шахтаря. Зубков на правому фланзі. Намагається йти в обіграш. Віддав на Бондаренка. Скрита передача на Судакова. Шахтар відкриває рахунок. На 13-й хвилині Судаков робить рахунок 1-0. Шахтар виходить вперед і прямо зараз забиває Георгій Судаков. І тут класна передача від Бондаренка, потрібно відмітити, і відкривання Судакова, ну і Бізот тут не вгадав напрямок удару. І рахунок вже 1-0. Ось вам перша атака, яка приносить плоди Шахтарю. І момент Бреста, Жорк теж може розвернутися і пробити. Дмитро Різник переводить на кутовий. Є подача, момент, ще один Різник перед собою, захисники страхують. Оце було небезпечно, і може бути контратака. Конопля підхопив м'яч на Кевіна, в нього є простір, але чомусь віддав назад. Педро Енріке запускає Кевіна. Сам Кевін зміщується в центр, втрачає м'яч, Брест підхоплює і мчить в контратаку. Дуже швидка гра у нас на самому початку. Поки що не так багато моментів, але, в принципі, простір є. Бондаренко як же хитнув зараз! Заходить в штрафну, сам удар в дальній, але Бізот рятує свою команду. Шалений момент в Шахтаря. Ажорк запускає Сіму. Сіма по лівому флангу зараз проходить, зміщується в центр, віддає на Ажорка, повертає. Удар заблоковано Бондар, але не до кінця Різник. Матвієнко страхує. Сіма з м'ячем, самотужки проходить, закидає далі Кастільо, він вже в штрафній, удар, Різник знову тягне. Ажорк підбирає м'яч, щоправда. Атака триває, буде кутовий для суперника. Піймав кураж наш голкіпер. Розіграли кутовий, йде подача. Підбирання за Фернандесом з розвороту не точно пробивав. Судаков на Кевіна, може бути атака в Шахтаря. Сікан отримує передачу, запускає Зубкова по флангу, здорово. Зубков подає. Кевін приймає, простір є для удару. Зараз Сікана зупинили в штрафній площі Бреста. Ажорк, пас на Сіму, Сіма на лівому фланзі, проти нього Конопля. Намагається Сіма пройти один в один. Вмикає швидкість, Конопля зупинив і забрав м'яч. І Шахтар вилітає в атаку. Останні хвилини першого тайму. Зубков на правому фланзі. Віддає на Бондаренка. Криськів отримує передачу. Судаков.
Самотужки тягне м'яч. Кевін отримує передачу. Сікан. Знову на Кевіна. Офсайду немає. 45-та хвилина. Судаков. І Сікан м'яч втрачає. Одну хвилину арбітр додає до кінця першого тайму. З м'ячем Брест. Ну, але вже жодної атаки, я думаю, що не проведуть обидві команди. Перший тайм завершено. 1-0 Шахтар веде в рахунку. Ну що, розпочинається другий тайм. Бажаємо успіху Шахтарю. Брест розводить з центру поля і їм, звісно, потрібно відіграватися. Камара проходить. Дель Кастільйо. Розвертається. Камара отримує передачу. Далі Ажорк розвернувся і пробив. Рикошет кутовий. Заміна в Бреста. Замість Сіми Лейдж виходить. Є подача. Ажорк виграє боротьбу. Який удар головою. Різник знову тягне. Розіграли кутовий. З м'ячем Брест. Намагаються тримати м'яч. Дуже небезпечно. Може бути біля нашої штрафної. Шардон. Ажорк отримує передачу. Не дать розвернутися. Він пробиває, не влучав площину. Шахтар йде вперед. Судаков просуває м'яч зараз до штрафної площі Бреста. Сам проходить удар. Який гол забиває Судаков. Дубль робить в цьому матчі. 55-та хвилина, 2-0. Георгій Судаков реально фантастичну гру проводить. Два супермоменти, які він реалізував. Но тут самотужки пройшов і забив гол. Бізот не врятував. Ось цей момент від першого обличчя Судакова, подивіться, проходить і ось він удар. Ну що, комфортний рахунок для Шахтаря. Потрібно або втримувати зараз, або все-таки працювати над збільшенням цього рахунку. Заміна зараз замість Криськіва Степаненко з'являється в Шахтаря. В принципі, намагається Пушич цементувати опорну зону. І Бальде замість Ажорка виходить нашого суперника. Шахтар йде вперед, Кевін з м'ячем. Біля штрафної площі суперника Кевін. Зубков отримує передачу, 20 хвилин до кінця матчу. Кевін віддає передачу на Бондаренка. Знову повертають на Кевіна. Удар заблоковано. Ле Кардіналом і далі. І далі Брест назад аж до голкіпера. Шахтар намагається пресингувати. Відразу там і Сікан, і Кевін. Дуже активно пресингують, але виходить з-під пресингу Брест. Йде в активну фазу атаки. Перейра. Перейра на лівому фланзі. Простріл неточний. Дуже якісно Шахтар контролює м'яч. Судаков розвертається, передає пас на Кевіна. Педро Енріке. Менше 15 хвилин до кінця. Педро Енріке дає хороший спринт. Подає, але не дуже точно. Тут боротьба ведеться. Шахтар на підбиранні.
Судаков, Бондаренко. Знову Судаков. Біля штрафного майданчика Судаков пробиває, його удар блокують Брест. Ну що, 83-я хвилина. Брест поки що не може створювати моменти. Шахтар якісно захищається, перекриває лінії передач. Але от зараз все-таки доходять уже ближче до нашої штрафної площі. Камара закидає на Бальде. І там виграє боротьбу Матвієнко. Шахтар м'яч перехопив. Зубков. Передача на Сікана. Судаков. Хороша взаємодія. Зубков м'яч втрачає, на жаль. Камара, Фернандеш. Лала. Дель Кастільо з м'ячем. П'ятою передача. Бальде. Бальде розвернувся. Удар не дуже акцентований. І буде від воріт. І заміна, вийде Марлон Гомер замість Кевіна. Вибиває Різник. 90 хвилина, друзі. Поки що все шикарно для нашої команди. Ми виграємо. 2 хвилини арбітр додає до завершення цього матчу. Мартін отримує передачу, можливо, остання з атак. Намагання все-таки гол престижу забити буде в французів. Дель Кастільо. Бальде. Бальде щось незрозуміле хотів зробити. Судаков перехопив. Сьогодні man of the match Георгій Судаков. І у нас перемога, друзі. Шахтар виграє цей матч з рахунком 2-0. Без шансів для французького Бреста. Крокуємо на Борусію, як мінімум в FC 25. Такий сьогодні прогноз, друзі. Ваші прогнози пишіть в коментарях. Бажаємо в реальному матчі Шахтарю, звісно, сьогодні перемоги. Судаков, от бачите, 3 удари, 2 голи. Дійсно, man of the match. Сподіваємося, що фактично так само, може і краще, Шахтар зробить в сьогоднішньому поєдинку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вболіваємо за Шахтар. До нових зустрічей.